Всім привіт! Сьогодні у нас 17 березня, 25 рік. Дійшли ми до зачистки нашої полуниці. Можливо, вже хтось і почистився, але у нас якось руки не доходили, бо займалися відправкою розсади. От, то сьогодні настав той день, коли ми будемо зачищати в балаганах нашу полуничку. Таке маленьке оголошення. Пилипенко Юрій, якщо ви дивитесь це відео, вийдіть до мене на зв'язок з приводу вашого замовлення. Так, хотів би показати, як ми зачищаємо полуницю. Багато є в Ютубі відео, хто як чистить, в кожного свої методи, скажімо так. Ну, на прикладі балагана, от, я скажу одне, що в балагані треба більш віднестися до цієї справи, скажімо так, ювелірно. Во, тому що в балагані весною будуть перепади температур і тут буде знаходитися, скажімо так, більше вологи, чим на відкритому ґрунті. Бо на відкритому ґрунті там більше провітрюється, скажімо так. А тут потрібно більш віднестися, я ж кажу, ювелірно. Яким образом ми робимо? Дивіться, от, наприклад, кущик отак от виглядає. Ми обриваємо вручну листки, ті, які, скажімо так, повністю вже відмерли. От таким от методом в сторону відводимо і зачищаємо. І також є тут попадаються такі сухенькі. Це в нас тут ремонтантний сорт знаходиться. Якщо старі квітки також, якщо ви побачили, відірвіть, щоб менше йшла нагрузка на кущ. І також в цьому році, дивіться, раніше я оставляв отак от кущики. Но що мені не подобалось, коли я обробляю мідвмісним препаратом, погано задувається, скажімо так, всерединку мідвмісний препарат. І тому я якби цього року рішив таким методом, що за допомогою таких ножничків, хто в когось секатор, в когось це рибальські ножнички, отак от вони виглядають, дуже комфортно ними працювати, вони постійно в мене в руках знаходяться. І дорізаю листки. Чого не дообриваю? За того, що він ще якби живий, але він уже скоро, скажімо так, почне сохнути. І я залишаю, скажімо так, отакі от маленькі кущички. Як де? Десь я лишаю 3, десь я лишаю, от, наприклад, тут буде 2 і виходящий третій. Тут ось так буде. Все, цей третій він живіший, я його обрізаю. Отак от ми залишаємо. Цей старий відриваю. Ось от таким от методом. Давай покажемо далі, як ми це все бистренько робимо. Так, ось у наші цвіточки, я лишні тут цвіточки обриваю.
Ось, і тоді комфортно буде обробляти цей кущ. І також мідьвмісний препарат попаде на ґрунт і також буде пригнічувати грибкові хвороби. Ось так от ми робимо. Далі буде відео, як ми будемо чистити відкритий ґрунт. Там в основному все листя сухе від морозів, так як у всіх, скажімо так. Листя скидаємо в мішок з-під торфа. Також комфортно. Такому зручно. Хтось може і в мішок сипати, а потім уже там в тачанку переносить. Ось, і буде доступ для обробки. Сухі остатки на кущах також обривайте, тому що не залишайте сухі остатки, тому що там будуть розвиватися грибкові хвороби. Тому, ось бачите, ці я обриваю, і в мене виходить два листа і третій виходящий. І тут можна обробити чудово, тому що я того року лишав оці листки і оці. Тобто весь живий листок я лишав. Ну, плюс в чому, що якщо лишати живий листок, наприклад, рослині не вистачає якихось мікро-макроелементів, і рослина з цих листків забере собі то, що не буде вистачати. От. Ну, цього року я, скажімо так, хочу таким методом подивитися, що з цього вийде. Бо я так ще ні разу не робив. Завжди лишав живі листки для того, щоб полуниця собі харчування додаткове забрала. Ну, цього року ми попрацюємо так. Ще таке оголошення з приводу Фріго. Значить, Фріго 22 числа виїде з Італії і прибуде до мене числа 25-26, а у вас уже на пошті плюс-мінус буде вже 28-29 число. От, тому відео ще буде з приводу Фріго, там в мене ще є інформація, якою я поділюсь. Значить, по цього року трошки Італія там по розсадникам деяких сортів нам не видала. Хоч і було все заброніровано, проплачено, розсадник нам не виділив Олександру. І середньопізній сорт — це Коріта або ще Москова. Це одне те ж саме. Тому замість Коріти я ще взяв один ящик Лючії, тому кому не хватило сорту Лючії Фріго А-клас, можете мені написати на Viber.
І можете забронювати. Є ще час. А хто, скажімо так, забронював Олександру і Коріту, або будемо заміщати другими сортами, або будемо повертати фінанси, хто проплатив за ці саджанці. От, тому ситуація така, значить, готовтеся до посадки фріго. Зачищайте правильну полуничку, обробляйте, слідкуйте за моїм каналом. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Будь ласка, підписуйтесь. До зустрічі!